Привіт. Е, Вирішив поділитися проектом, який ми побудували на No-Code Hackathon. Е, Я зараз на тижні no-code в Мілані і таким дивним випадковим чином потрапив на хакатон. От. Катя хотіла участвувати, я прийшов підтримати і поїсти піци на халяву. В результаті у них не прийшла одна людина, і мене затягнули до себе в команду. От. А, але попри те, це в мене вийшла гарна можливість познайомитися з N eight N, і хочу поділитися, чим ми загалом, що ми побудували. А, отже, ідея хакатону була побудувати щось, якщо трапиться якийсь глобальний колапс, та якась система, яка корисна буде людям для, для виживання або для комфорту. Тож ми вирішили побудувати таку матчингову систему, де люди можуть залишити заявку, якщо їм потрібна якась допомога, да, там їжа, продукт, е, одяг, чи транспорт, чи медицина. От, а друга частина людей можуть знайти цю допомогу. Е, ми побудували це все в N eight N, бо вони були організатори хакатону. От, і вимога була побудувати хоча б одна автоматизація в хакатоні. Ми пішли трошки далі і побудували практично всю систему на N eight N, плюс використали базу в Airtable. Е, як це працює? У нас є посилання форма, яка побудована на N eight N, та, і чим мені сподобався N eight N, да? Наприклад, чого немає в Make, що, а, що є можливість будувати форми, і дані одразу стартують і передаються в автоматизацію, дуже зручно. Наприклад, мені потрібно там теплий одяг. Да? А, я ввожу якусь адресу, от, і надсилаю запит. В цей момент спрацьовує сценарій. Система аналізує запит, виділяє, категоризує його, аналізує адресу, виділяє район міста, створює запит в Airtable, та, шукає, чи є вже в когось ресурси, для того, щоб одразу надати допомогу. І якщо знаходить, та повертає користувачу таку повідомлення, да, ваш, ваш запит отримано. А тут ви можете знайти запити а, у вашій ерії. Да? Тобто воно, воно побачило запит, побачило, що це категорія одежа і що, що вона знаходиться в моєму регіоні. От, і повернуло цю відповідь. І так само працює, якщо потрібно, а, хочеш допомогти, в тебе є якісь ресурси, там час, одежа, їжа чи медицина. А, ти можеш поділитися цими ресурсами, наприклад, some food.
Е, знову ж таки, вводимо адресу. От. Е, схожий сценарій, да, тільки він, він категоризує ресурси, які в тебе є, категоризує area, в якому ти можеш ці ресурси надати, створює їх в базу ресурсів, шукає, чи хтось уже шукає такі ресурси на даний момент, і е, генерить сторінку з тими, хто шукає. Та? Тобто ми бачимо, що от був запит в цьому регіоні по категорії їжа, і людина, яка може дати допомогу, може одразу сконтактувати і дати допомогу. Така доволі проста, але ефективна система. Е, от зараз можу показати детальніше, як воно працює в самому, в самому N eight N, да, протестити workflow. Е, наприклад, мені потрібна якась ліки. Я вказую адресу. От, і тут ми на фоні можемо побачити, як спрацювала, а, як спрацював сценарій. OpenAI згенерив H T M L-сторінку, да, яку ми дали відповідь. А, от, запит ваш прийнятий і ресурси в моєму регіоні з доступними ліками. Та? От, тобто, якщо детальніше подивитися, як працює сценарій, у нас є екстрактор на базі A I, який взяв запит, да, виділив категорію е- і urgency. Наступний модуль OpenAI, який визначив по адресі район міста. От ми даємо інструкцію, да, скажімо, знайди адресу. Наступний сценарій створює запит. Цей сценарій шукає схожі запити вже в базі, да, точніше, схожі ресурси, от, і знаходить їх в базі. Ось це наша база Airtable. Я згенерив за допомогою A I також там сто, за, за, сто ресурсів і сто е, запитів. Тобто, по суті, у нас є база з ресурсами з різних регіонів, різними критеріями, з різними категоріями, для того, щоб гарно протестити систему. Тобто це запити, це ресурси. От, теж в різних місцях, різні ресурси. І окремо база волонтерів.
От. І наша система працює таким чином, що якщо ми знайшли ресурси, ми одразу їх видаємо. Да? Заходить ця вітка, OpenAI генерує сторінку H T M L, щоб гарно сформувати відповідь читабельну для користувача. От, ми йому кажемо, ось дані, які ми витягнули в форматі JSON, сформатуй ці дані гарно в H T M L, покажи користувачові, для того, щоб йому було зручно читабельно бачити. І повертаємо як, як через webhook response, як H T M L-сторінку. Якщо ж ми не знайшли ніяких ресурсів, ми шукаємо тоді волонтерів. Та, і кажемо, якщо ресурсів немає, от в твоєму районі є волонтери, які працюють в твоїй категорії, можеш до них звернутися. І так само повертаємо сторінку. Якщо немає ресурсів на волонтерів, ми просто кажемо, що твій запит прийнято, як будуть ресурси, ми, ми тобі е, з тобою контактуємо. От. Це один такий простий сценарій. І другий, ми побудували додатковий інтерфейс для того, щоб користувачам зручніше було залишати запити. Ми побудували Telegram-бота, от, е, який працює із текстовим режимом, і з голосовим. Е, як це працює? Є такий бот. Е, я залишаю запит, наприклад, моє ім'я Макс, мій номер телефона в неформатованому форматі, та просто залишаю. Чиньк. A I аналізує цей запит, виділяє, бачите, структуровані дані, тобто з текстового неструктурного формату він виділив ім'я, номер телефону, категорія, адреса і запит. Для того, щоб можна було зручно поставити в Airtable, да, в базу. І говорить, як тільки ми знайдемо ресурси, ми до тебе сконтактуємо. Потім він шукає от, самі ресурси, форматує їх. Знову ж таки, за допомогою A I ми форматуємо в зручному, з JSON в зручному форматованому вигляді і віддаємо користувачові. Тобто, якщо є якісь ресурси, людина одразу отримує ресурси, контакти, може сконтактувати і отримати. От. І так само працює, ем, так само працює в голосовому режимі. Наприклад, я записав таке аудіо, не знаю, чи буде чути вам,
Hi, my name is Max. Uh, my phone number is nine two nine three two three nine five nine.
де я, по суті, теж говорю.
My address is my address is <laughs> Square One. I, I really need warm clothes.
Та, тобто я тут просто начитую е, на мікрофон, що мене звати там так, то мій номер телефона, моя адреса і що, що, що йому потрібен. Якщо я, наприклад, закину це е, аудіо, ну, тобто в реальному часі я записую просто напряму ботові, да? Зараз для демонстрації просто перекину вже записане аудіо. Е, він так само сценарій е, витягує дані, все, що я сказав, та, і знаходить потрібні ресурси.
От. Така от у нас вийшла система. А, у мене доволі вийшло непогано. Класний отримав досвід роботи з N eight N. Фактично, десь це все ми побудували за, за години три, мабуть. Більше часу зайняло це обдумувати ідеї, концепт, там, тестувати, готувати презентацію і так далі. От. Е, ну, єдине, що з лайфхаків мені допоміг Петро, е, та, з нашої команди. Там деякі штуки, які я не міг вирішити, наприклад, як сформатувати а, дані, а, які ми знаходимо, коли багато даних, як їх сформатувати для того, щоб передати A I і, і згенерити сторінку H T M L симпатично. От. А так, загалом, по-моєму, вийшло прикольно. Ну, в інших команд вийшли теж класні проекти, було і е, N eight N телебачення побудовано, додатки, е, коротше, і сервіси, які генерять е, музичні, як це, плейлісти на, на час апокаліпсису. Але цікаво, ми з Катєю помітили, що якщо всі е, робили або якісь розважальні такі штуки, щоб, як це, е, вразити глядачів, щось таке показати круте, то <laughs> наш фокус був зробити реально працюючий кейс, який працює на блекаути. Е, да, ми сміялися, що поки Європа думає, як генерити якісь а, плейлісти на, на час апокаліпсису, то ми реально шукаємо робочі рішення, а, тому що українці не готові, не готові помирати. От. Тому такий дуже класний досвід, загалом а, багато інсайтів і класний досвід роботи з N eight N. А, не знаю, таке відчуття, що це може бути тепер мій улюблений інструмент, попри те, що останні дев'ять років, вісім років це був е, Make. От. Так, надіюсь, вам сподобалось. Па-па.